У стилі батік в бібліотеці імені Бойченка експонуються роботи учнів художньої школи імені Осмьоркіна. Батік – техніка непроста, говорить куратор виставки.
Что такое батик? Это ткань, изначально ткань, воск и краска. Сейчас появились другие материалы, то есть более удобные, уже, ну, воском более сложно заниматься, то есть есть специальные резервы. Дети в восторге, им очень нравится заниматься батиком.
Дело в том, что техника это для них получается как бы не такая уже ну, сложная, хотя им сначала кажется, что ой, это что-то такое сложное, но поскольку они работают акварелью и умеют владеть, значит, техникой акварели, то техника холодного батика, она очень приближается к технике акварели.
Самі діти кажуть, працювати у стилі батік дуже цікаво. Спочатку трохи важко, але кропітка праця дає результат. Для багатьох учнів художньої школи батік став одним з найулюбленіших стилів.
Можливість намалювати будь-що на тканині та прикрасити своє житло, прикрасити музей, отримати якісь нагороди, визнання за допомогою робіт.
Це ще одна можливість проявити себе в новому стилі, в якому ви можете працювати. Це можна прикрашати будинки, на конкурс відправляти.
Роботи учнів художньої школи експонуватимуть до кінця лютого.
Всі охочі можуть переглянути. Після неї ми також плануємо співпрацювати далі з художньою школою і організуємо ще наступні виставки.